Доброго дня, шановні колеги. Дякую за можливість приєднатися до вашого наукового дійства. Я представляю науково-дослідний інститут пресознавства, який функціонує у Львівській науковій бібліотеці імені Стефаника. Своєю доповіддю я хочу порушити питання чи привернути питання журналістської біографістики. Наш інститут займається, як відомо, вивченням історії української преси. І ось одним із складних питань історії української преси 19-20, першої половини ХХ століття є встановлення кола її активних діячів. Я підготувала презентацію, зараз я її. Як приклад, я обрала постать Ярослава Падоха. Це знаний історик права, адвокат і культурний громадський діяч. Він був також довголітнім членом наукового товариства імені Шевченка і головою наукового товариства імені Шевченка у Сполучених Штатах Америки. Одним із напрямів соціокомунікативної діяльності Ярослава Падоха була співучасть у функціонуванні українських друкованих засобів масової інформації як автора журналістських, публіцистичних, науково-публіцистичних текстів та редактора. І саме на цьому найменш дослідженому фрагменті його діяльності зосередимо увагу, зосереджу увагу у своїй доповіді, оскільки його наукова діяльність вже була об'єктом наукових досліджень, а журналістська діяльність, діяльність редактора не привертала увагу науковців. Ярослав, коротенькі біографічні дані про Ярослава Падоха. Народився він у грудні 1908 року у місті Бучач, нині Чортківського району Тернопільської області. У засвіти відійшов 28 серпня 98 року у Сполучених Штатах Америки. Походив Ярослав Падох із багатодітної сім'ї Миколи і Павлини Падохів. Батько Ярослава був залізничником. Окрім Ярослава, у сім'ї зростало ще п'ятеро сестер. На світлині, яка вдалося мені віднайти, сім'я Падохів, сестри, зять, правник і батьки Ярослава Падоха. Навчався Ярослав Падох у Стрийській гімназії, яку закінчив у 1927 році. Фахову освіту він здобував у університеті Яна Казимира, це нині
Щось тут написано, я прочитати не можу.
Це Наталя.
Львівський національний університет імені Івана Франка, та Ягеллонському університеті у Кракові, а також у Вільному українському університеті у Празі.
Добігла, помила, це вона про вас молдавани.
І в останньому університеті, тобто в Празькому університеті, він захистив докторат права і викладав упродовж кількох років. На світлинах
Буду радий долучатися.
Ні.
Можемо побачити диплом про завершення Краківського університету.
Зараз свої клопоти.
На цій світлині Ярослав Падох у колі колег з викладачів правничого факультету Українського вільного університету. Серед них можемо Ярослав Падох, можемо побачити Володимира Кубільника, Віктора Доманицького та інших. Також вдалося натрапити в берлінському часописі «Голос» повідомлення про
Наш Олег Миколаївич працював в архіві Українського вільного університету.
те, що Ярославу Падоху було присуджено звання доктора права, власне, перепрошую, магістра права на підставі його ґрунтовної наукової праці про ґрунтовний процес Гетьманщини, тобто дослідження історії права на теренах України.
Знаєте? Він працював там і працював в Парижі у Сарселі. Він пишався архівом.
Фахову діяльність Ярослав Падох розпочав як правник у 1937 році. Власне, у Стрию, цьогоріч у Стрию він відкрив приватну адвокатську контору, про що ми знайшли оголошення у газеті «Думка», яка виходила у Стрию, і співробітником якої був Ярослав Падох, як про що я дещо пізніше скажу. І також через деякий час Ярослав Падох переніс адвокатську практику до Львова, знову ж у стрийському часописі було про це оголошення. А під час радянської окупації він переніс свою практику до Кракова. У Львові Ярослав Падох відновив свою практику вже в роки Другої світової війни, а після кількарічної перерви продовжив її вже на міграцію у Сполучених Штатах Америки. Упродовж свого життя Ярослав Падох також займався викладацькою роботою та науковою роботою. Він був приват-доцентом Українського вільного університету, автором численних наукових розвідок з історії українського права та також історії наукового товариства імені Шевченка. Незважаючи на зайнятість, Ярослав Падох знаходив час для активної громадської культурної діяльності. Як зазначав Олег Купчинський в передмові до видання «Рукописна спадщина Ярослава Падоха», культурна громадська наукова діяльність Ярослава Падоха розпочалася у 30-х роках, плідно розвивалася в 40-х-50-х роках, дала змогу війти у коло заслужених перед українською культурою і наукою людей у 60-х-90-х роках.
Значить, в п'ятницю я буду там на засіданні вченої ради буду домовлятися. Що там буде, я не знаю. Це якесь таке екстраординарне засідання з папірів, терміново. Не зрозуміло. І не говорять, що.
Понад 55 років свого життя Ярослав Падох присвятив Пласту, до якого вступив у 1921 році. Також він брав участь у діяльності студентської громади у Стрию, повітових філій товариств «Сокіл» і «Міщанська бесіда». У періоди європейської та заокеанської міграції співпрацював з міжнародною організацією для допомоги країнам, що постраждали у роки Другої світової війни, з Українським технічним інститутом, Українським Українським Народним Союзом, Українським конгресовим комітетом Америки та Українською правничою асоціацією. Як я вже згадувала, був членом наукового товариства Шевченка від 1947 року та головою НТШ, президентом Головної ради НТШ упродовж 1977 та 1992 року. Наукові розвідки Ярослава Падоха з історії українського права, журналістики, біографічні та краєзнавчі матеріали, енциклопедичні статті відклалися на сторінках записок наукового товариства Шевченка, численних історично-мемуарних збірників, які видавалися товариством у Сполучених Штатах Америки, а також у енциклопедії українознавства та багатьох інших видань. Співробітництво з українською пресою Ярослав Падох розпочав ще у час університетських студій. У розвідці, присвяченій стрийським журналістам, він писав про себе: «З ранніх літ вів живу журналістичну і публіцистичну діяльність». Власне, про журналістичну, як пише Ярослав Падох, діяльність, писав, власне, тобто згадував про це тільки він, тобто ніхто, ця його діяльність не привертала увагу, не була об'єктом наукових досліджень донині. Від того часу, тобто з 1937 року і до часу еміграції, Ярослав Падох друкувався на шпальтах багатьох українських часописів, які виходили у Галичині. Серед цих часописів, це журнали «Життя і право», «Молоде життя», «Студентський шлях», газети «Голос», «Діло», «Неділя», «Новий час», газети «Думка», «Стрийська думка» та «Думка». У двотижневику, повернуся до нього, двотижневику, вибачте, у двотижневику «Стрийська думка» та його продовженні «Думка» Ярослав Падох опублікував понад 30 публікацій. І це біографічні нариси про знаних українських громадсько-політичних діячів, відгуки на театральні вистави, інші події культурного життя Стрия та околиць. Це репортажі з футбольних матчів та інших спортивних змагань, які відбувалися у місті та повіті, статті з різних проблем суспільного життя, присвячені також питань етичної поведінки як вболівальників, так і спортсменів під час змагань, про значення спорту для фізичного здоров'я та гартування духу. Власне, на цих публікаціях і на цьому часописі акцентуємо увагу, тому що Стрийська газета є чи не єдиним виданням, у якому Ярослав Падох публікувався не лише під повним іменем, а під криптонімами П, ПЯ, Яр,
Да. Так він готовий у нас чи?
Ну, це ще не знаєш.
псевдонімами Яропад, а також варіативним написанням свого імені і прізвища Яропадох через дефіску.
Він каже, в нього є, він скинув мені презентацію. Вона мені як така не потрібна, але якби він з презентацією записав запис,
Згадуємо, власне, акцентуємо на це увагу, тому що саме ці псевдоніми, криптоніми вдалося виявити лишень опрацьовуючи видання девізу.
ми в анотації зазначили.
У жодних матеріалах чи спогадах про себе Ярослав Падох жодним словом не
Люди ж готувалися, хай буде.
Це ви маю на увазі за патент?
згадує придбані імена,
Так?
Для нас, для історії журналістики, власне, важливо
Я вам це все скажу.
Що якщо в кого готові презентації, запишіть
розкривати, авторизувати публікації у
Угу.
запис, надішліть нам, і ми
часописах, аби мати повну картину діячів преси і знати, хто брав, власне, участь у наповненні контенту часописів, хто докладав зусиль, аби донести
Це було цікаво його, ну,
Угу.
певну інформацію, певні погляди, думки до читацької аудиторії.
бачите, зрозуміло, що ми не можемо все опрацювати.
Також під криптонімами Яр та Яро Падох вдалося також віднайти і у двох часописах, які я теж вже згадувала, «Молоде життя» – це пластунський часопис, та «Студентський шлях», студентський часопис, у яких теж вдалося віднайти низку публікацій Ярослава Падоха, підписані неповними іменами, прибраними іменами.
Щось я не зрозумів. «Молоде життя» – це видання чи видавництво було таке?
На сторінках інших галицьких часописів, повернуся до них, було Ярослав Падох
«Молоде життя» було видавництво, яке багато літератури випускало.
Може, ще є,
Чи був журнал такий ще?
публікував статті правничої тематики, присвячені питанням пластового життя, повідомлення, замітки, кореспонденції, у яких висвітлював життя українського студентства.
може було. Може таке. Воно ще з бібліотеки, воно ще може ж.
Також публікував відгуки на театральні вистави на сценах Стрия та Львова.
Вона повинна знати ці речі. У них же там газети, яких і журнали, яких у нас немає, абсолютно.
У роки Другої світової війни співробітництво Ярослава Падоха з українською пресою було не таким
То була Австрія, там все
Да.
активним, як у міжвоєнне двадцятиліття.
зібралося.
У розвідці про діяльність стрийських журналістів він зазначає, що у цей час співпрацював із щоденником «Краківські вісті» як автор, а також був редактором тематичної сторінки у цьому виданні «Життя і право».
Франківщина.
Матеріали за підписом Ярослава Падоха також нам вдалося зафіксувати на сторінках інших українських видань того часу, про які Ярослав Падох не згадує у довідці про себе, зокрема у «Львівських вістях» та Чортківському Тризубі.
Я думаю, хочу розказати цей Черкас про Голиш, про Боєчка.
В еміграційний період життя Ярослав Падох також не полишав співпраці з українськими друкованими засобами
А він заради підозрював.
Що запідозрює.
масової інформації. Він був засновником, редактором і автором пресового органу пластунського загону «Червона калина», який під назвою «Дружні послання» виходив упродовж 1948-1969 року у Сполучених Штатах Америки. Також Ярослав Падох був активним довголітнім автором щоденної української газети «Свобода», яка від 1893 року функціонує в Сполучених Штатах і донині.
Там нема про що говорити.
Редагував Ярослав Падох сторінку «Трибуна українського народу», тематичну сторінку на шпальтах цієї газети під назвою «Трибуна Українського народного союзу». Вперше ім'я Ярослава Падоха у газеті «Свобода» з'явилося у 1955 році. За роки творчої співпраці з часописом на його сторінках було опубліковано кілька сотень матеріалів за підписом науковця, статті історичної краєзнавчого спрямування, правничої проблематики, про життя українських мігрантів у США, діяльність українських інституцій, товариств та організацій у цій країні, біографічні нариси про знаних і невідомих діячів українського громадського політичного, наукового та культурного життя, некрологи, спогади. Окрім того, Ярослав Падох співпрацював і, як зазначає Олег Кульчицький, частково субсидував журнал Американської асоціації сприяння слов'янським дослідженням під назвою Slavic Review. Публікувався на шпальтах низки інших українських газет у США. На момент підготовки, на жаль, не вдалося встановити, яких саме. Власне, в цьому і полягає проблема виявлення, тут полягає проблема встановлення усіх назв часописів, з якими публікувалася людина. Оскільки у багатьох словникових статтях, навіть у спогадах, трапляються такі фрази, скажімо, що автор згадує, що людина публікувалася, умовно кажучи, у газеті «Свобода», а далі зазначає, та у багатьох інших виданнях. І для нас, для дослідників біографістики, української журналістики,
Це відомий чоловік. Я, наприклад, ніколи не знав, що таке Радіо Сполучення, але про український часопис, то він там відомий досить чоловік.
починається, скажімо так, як детективна історія. З огляду на окремі життєві факти людини ми починаємо шукати і з'ясовувати, з якими часописами справді, з якими ще іншими часописами людина могла працювати. Іноді у публікаціях про людину подається назва часопису, умовно кажучи, співпрацював із часописом «Голос». Знову ж ребус, із яким саме часописом «Голос», чи тим, що виходив у Львові, чи тим часописом, який виходив у Берліні, чи із часописом «Голос», який виходив у Віні. Далі, повертаючись до Ярослава Падоха. Окрім цієї газети, окрім згаданих газет, Ярослав Падох також публікувався на шпальтах низки інших видань, які я вже згадала. Також він друкувався у дуже багато його публікацій, у часописі «Квітучі береги» повернулися до нього. Окремі публікації на шпальтах цього видання він підписував пластунським псевдо «Босняк».
Зараз я подивлюсь.
Окрім цього часопису, віднайдено низку публікацій Ярослава Падоха також на шпальтах часопису «Пластовий шлях», на шпальтах правничого вісника, співредактором якого він був, а також у лондонському науковому квартальнику The Ukrainian Review. На завершення скажу, повернення загублених у часі і просторі імен співробітників українських часописів 19-20 століття, встановлення усіх форм їхньої співпраці з виданнями, бібліографування творчих здобутків є копіткою, але необхідною справою.
Ну, вона виступає
Така робота сприяє створенню живої, поданої крізь призму персональних життєвих перипетій та творчих біографій історії української друкованої журналістики.
Зараз ми зробимо.
Направду, це мені видається, що Відтворення, відновлення, вірніше, творчих біографій саме журналістів є однією чи не найскладніших справ, адже насамперед для того, аби
Ні. Там панегірик, суто радянській стіні, то як там працював, та-та-та-та-та. Ноль змісту всякого. Угу.
Це її, це її.
говорити про цю
Угу.
Це вона закриває.
творчу спадщину, необхідно здійснити бібліографію творів журналістів. А дуже часто це видається практично неможливим, оскільки є ще одна проблема, що багато публікацій у пресі були неавторизованими. Ну, така ж є проблема, власне, і стосується і Ярослава Падоха, оскільки він зазначав, що активно публікувався із низкою часописів, перегляд девізу не вдалося знайти жодної його публікації, але 80% на шпальтах цих видань публікацій не авторизовані. Дякую вам за увагу.